Мені дали там перший мій дрон, це був Mavic Pro перший. От, я на ньому там літав два дні, тренувався, потім перший бойовий виліт. Спочатку це було так нервово, тому що переживав за дрон, переживав за себе, що не до кінця розумів, що взагалі відбувається, як це, як це працює. А потім потихеньку там розвивався. Зараз вже, вже рік літаю на різних дронах. Там. Ну, переважно це Mavic три, це саме така робоча конячка. Щас, зараз з ними там проблеми певні, тому що Китай їх обмежив постачання в Європу і, в принципі, в Україну вони перейшли більше на російський ринок, але ці дрони ще є, цими дронами ми працюємо. Так само там матраси тридцяті, трьохсоті.
Ну, Mavic у вас більше як е, аеророзвідник, який робить е,
А Mavic – це взагалі такий універсальний інструмент, тому що ним ми і розвідуємо, ним ми і закидуємо різні цікаві штуки, типу гранати, воги і так далі. Це, ну, <laughs> Mavic – це так, така річ, на якій там півфронту тримається. Ну, це, звісно, жарт, але в частині, частина правди в цьому жарті є. Тому що насправді дуже поширений дрон, і він дуже велику кількість завдань може виконувати.
Наскільки це небезпечна робота?
Небезпечно, дуже небезпечно, тому що кацапи не люблять наших пілотів, наші не люблять кацапських пілотів. Якщо ти десь спалився, то ну, чекай подарунку у вигляді сто п'ятдесят два, декілька снарядів. У нас там було таке, що трошечки ми запалилися. Незамедлительно, навіть хвилини не пройшло, по нам прилетіло два снаряди. Сразу. Це просто добре, що всі були тоді в укритті і ніхто не постраждав. То вони так реагують на цю, на це швидко для того, щоб знищити пілотів, тому що вони нас не люблять.
Скільки загалом вилітів, скидів за цей час, скільки це десятки, сотні?
Я думаю, вже <laughs> там за, за, за сотні тисяч перевалило, тому що літаю на протязі року там в кожен день. І це не один, не два виліти. Там раніше було, наприклад, там вісім вилітів. Зараз це там стабільно, точніше, вірніше, навіть не стабільно, а мінімально це десять-дванадцять. Тобто там вже я вже давно збився з рахунку, скільки в мене вилітів. Так само зі скидами, тобто раніше, там, якщо там один-два був, коли тільки починав це робити, зараз е, мінімально це шість скидів в день.
за день.
За день.
Буває таке, що там п'ятнадцять. Але це вже, ну, це вже ти просто не ніякий варений після такої роботи, тому що у нас здається, що ти сидиш там, але це ти постійно думаєш, ти постійно переживаєш за дрон, ти постійно думаєш, як туди влучити, перший прилетів, там не попав, там в воздухі розрив, ще щось. Ти починаєш там мозгувати, як його зробити так, щоб він залетів куди потрібно. Там, наприклад, ми декілька місяців тому там кидали виключно гранати еф один, і по, ну, там виходить група позицій е, ворожих. І я вже їх настільки задрачив, що вони навіть не висовувались, тому що я прилітав от просто за день там п'ятнадцять скидів в одну і ту саму позицію, вони вже просто от граната залітає в норку і в норці вибухає. І ну, вони кошмарились з цього дуже жорстко. <laughs> Дрон збили, я взяв другий, полетів на іншу позицію. Тобто доходило до такого. Зараз трошечки вже інша, трошки по-іншому працюємо. Зараз вже більше бережемо дрони. Ну, в принципі, ми взагалі їх стараємось зберігати, тому що це ресурс, який поповнюється за рахунок наших волонтерів, і чужі гроші потрібно цінувати. Не дивлячись на те, що це війна і якби це інструмент. Але ми стараємось зберігати по максимуму дрони, літати як можна більш безпечніше. Так, звісно, не завжди виходить повернути дрон. Вчора в нас була втрата одного дрону, але ми його забрали. Декілька днів тому забрати не вдалося. Просто погасили ребом і він чуть-чуть з глузду з'їхав і впав в полі. Там вже не було можливості забрати.
Що саме складне в роботі і, можливо, персонально для тебе?
Ну, я... Е, найскладніше це коли це, це емоції. Не в плані того, що ти там переживаєш е, якісь там емоції за те, що ти там кудись не влучив і все таке. Е, емоції в плані того, що, от, е, скажімо так, я переживаю, коли я не влучаю, або той, кого я коригую, не влучає. Е, але лише тому, що е, я розумію, що якщо зараз оцей кацап виживе, якщо я його не загашу, або хоча б не виведу з ладу, тобто там йому не відірве, не відірве якусь кінцівку, і він зможе повернутися в стрій, то це означає, що в перспективі ця падла, яка вижила, вона може вбити когось з наших. Оце от мене от найбільше, якби, тут найбільш складне, от, емоційний фактор. А стосовно самих польотів, ну, Хіба що <laughs> не завжди умови підходящі, тому що, там, наприклад, дощ – це вже не зовсім польотні умови, сильний вітер – це не польотні умови, поганий радіогоризонт – це вже не польотні умови. Це, ну, в цих питаннях це складно. Тобто, ну, там, перед, перед задачею я сижу там на базі з планшетом, дивлюсь там перепади висоти і так далі, це все підбираю. Це не є прям дуже складним, але це якби вносить свою таку корективу в роботу. Але от найбільш складне це те, що думати про те, що якщо ти його зараз не вб'єш, він потім може вбити когось з своїх. Такий аспект.
А на дронах камікадзе ти теж літаєш?
Е, ні, я дрон, дронами камікадзе не керую, е, на жаль, чи на щастя. У мене от є Mavic, я на таких більше звик, але з дронами камікадзе я працюю е, в сенсі того, що я штурман для них. Тобто я штурман.
Що, що робиш? Ага.
Е, я добре знаю місцевість, е, я добре її запам'ятовую, відбиваю орієнтири, і коли потрібно пілоту летіти на ціль, я його веду всю дорогу. Тому що самому пілоту дуже складно себе орієнтувати. Я його тут <laughs> можу в будь-яку точку завести, яку він мені покаже на карті, або яку скинуть люди, які дають нам цілі. Мені взагалі здається, що в кожному підрозділі, в кожній, в кожній не те, що роті, в кожному взводі повинен, повинна бути посада аеророзвідника. Тобто, щоб це була спеціально навчена людина з дроном. Тому що коли, ти, коли в тебе є А Г С, наприклад, який стріляє там на тисячу сімсот, то ефективність цього А Г С визначається його влучаннями. А якщо ти не бачиш ціль, то ти не знаєш, влучив ти чи ні. Насипати просто раз заради того, щоб насипати, ну, блядь, у нас так Б К закінчиться. Тут потрібні коригувальники. Зараз ця війна, вона стала таким певним переломним моментом, тому що е, раніше на війнах ми бачили безпілотники, але це були безпілотники тактичного рівня. Це там е, пі к'ю один Predator, Punisher і так далі. Це ударні безпілотники, так, вони потужні, але це не такий безпілотник, який боєць може з собою в рюкзаку принести на позицію, підняти і зробити те, що йому потрібно, провести дорозвідку, провести коригування і так далі. Зараз ця війна стала тим, що вона показала, наскільки це може бути ефективним, коли в тебе не там десь далеко в тилу є дрон, який ти можеш викликати, і він там прилетить або зробить розвідку, або ще щось. В тебе тут на місці зараз є е, маленька штучка, яку ти підняв і зробив все, що тобі потрібно, тобі не потрібно там чекати, я не знаю, день, два, три, місяць. Ти зробиш це тут і зараз. Це війна, от яка зараз іде, вона більшою частиною це війна дронів та артилерії. Але піхота, і вони також важливі, вони дуже важливі, нереально просто. Тому що піхота – це самі круті хлопці, які приймають на себе весь удар цієї війни. Тому що доки нога піхотинця не ступила на цю землю, Ну, я маю на увазі, на яку, там, яку ми умовно там вибили противника. Доки піхотинець туди не став, це ще не наша земля. Це сіра зона, це територія противника. Але поки що там наша, поки там не ступила нога нашого піхотинця, це ще не наше. Тому піхота дуже важлива. Так само вони стримують, стримують штурми, стримують ці хвилі противника, як тут було взимку, та й зараз в самому Бахмуті, коли противник просто навалюється м'ясом, він намагається закидати наші позиції м'ясом, і піхотинці там, ну, вони просто сталеві. Коли він стоїть там з кулеметом і чотири години стримує ворога, ну це, це не те, що пошани заслуговує, це... Я, я просто не знаю, це, це реально герої для мене. Піхота – це найбільші такі, найбільш серйозні дядьки. Тому що та, ну, танки так, це, це грізно, це сильно, вони працюють, вони там знищують інші танки, вони знищують піхоту, але це вже хлопці більш захищені, вони за, за бронею вони можуть звалити. Ну, я маю на увазі, що вони мобільні. Артилерія, вона стоїть трошки позаду, так, по ним теж прилітає. І прилітає нехірово, але все ж таки вони більш мобільні. А піхота, от вона де закопалась, там вона і стоїть. Ну, я, я пам'ятаю майже всі цілі, які ми знищили. Але ну, я можу сказати, які знищені цілі, вони е, викликали так найбільше задоволення. Тому що коли ти знищуєш якусь ціль, серйозну ціль, це реально викликає таке задоволення, прямо всередині тепло стає. А, найбільше так сподобалось це, коли ми знищували артилерію противника, коригуючи нашу артилерію. А, тому що це, коли ти знищуєш артилерійський розрахунок противника, це не порівняти ні, ні з чим взагалі. Тому що це, по-перше, сама по собі артилерійська установка – це дорого. Почнемо з цього. Ну, це якщо так вже переводити все в цифри. Це дорого, плюс потрібно багато часу на підготовку екіпажу для цієї, для цієї гармати. І це, відповідно, багато коштів. Але якщо про таке моральне вже казати, то, по-перше, ти розумієш, що ти знищив гадів, які прийшли на твою землю, обстрілюють твої міста, обстрілюють твою територію, і ти отак просто одним пух, і їх більше немає, все, їх не існує. Вони там розлетілись на, на молекули або, як мінімум, стали вже більше непридатними до військової служби. І вони вже більше не зможуть наносити біль твоїй країні.
І плюс ти розумієш, що коли, в момент, коли ти знищив гармату, ти врятував певним чином людей, які, які стоять з тобою. Можливо, ти врятував сам себе, тому що ти не знаєш, яка в них була б наступна ціль. Можливо, цей снаряд би полетів по тобі, можливо, цей снаряд би впав на твоїх дружніх позиціях і вбив би людей, які там стоять. Тому такі моменти вони викликають такі найбільш теплі цілі, скажімо так. Так само, коли там було знищення ворожої Б М П, це з недавніх цілей F P V, це теж було доволі приємно, тому що коли ти сидиш в посадці і тебе починає кошмарити беха двойка, це ніхера не приємно. От. Тому це теж так викликало певне, певне потепління в серці, <laughs> коли ми, коли дрон прям в неї залетів, і це було.